Такої громадської організації, яка одержала назву «Українська європейська перспектива». Кажуть, що всі добрі починання добре робити в дощову погоду, тому що завжди дощ збагачує землю, дощ зволожує землю, і все, що посіяно в дощову погоду, добре проростається. І ми б хотіли, щоб з вашою допомогою всім, хто сьогодні присутній на нашому заході, ті паростки добра, ті паростки прагнення до демократичної України проросли сьогодні саме з цієї країни, із Чеської Республіки. Якщо уважно подивитися на історію взаємовідносин України з Чехією, то можна побачити, що дійсно ще з 900-х років, починаючи із 19-20 століття, Чехія не раз ставала тим осередком, який підтримував славні ініціативи розвитку нашої країни. Саме в Чеській Республіці ми бачимо і становлення української революційної демократії. Саме в Чеській Республіці ми маємо і приклади появи письменників нової доби Олени Теліги, Ольжича, Олеся, інших видатних українців. Саме в Празі розпочинав свою роботу Вільний український університет, багато інших закладів, які пізніше стали всесвітньо відомими. Тому сьогодні, формуючи нашу організацію Українську європейську ініціативу, ми прагнемо використати той досвід демократичних принципів побудови взаємовідносин світу і України, які врешті були започатковані нашими українцями, які започатковані нашими славними синами і дочками, які творили в цій країні, які творили в світі і які прагнули працювати на благо нашої держави. Ви знаєте, як нелегко проводити і політику, і розбудовувати демократію, складний шлях економічних реформ. Які ж головні завдання ставимо ми перед собою, які головні завдання ставить наша організація? У першу чергу, головна місія нашої організації – це зробити все для того, щоб Європа побачила найбільш конкурентні переваги нашої України і зрозуміла, що Україна може бути інтегрована в Європу як демократична держава, яка може і здатна розвиватися на європейських принципах, незважаючи на те, це буде сприяти цьому процесу, і ми будемо включати всі можливі свої інструменти, всі можливі важелі впливу для того, щоб дійсно успішно завершити раунд переговорів, і наші українські політики зрозуміли, що це є процес, який необхідно завершити до кінця 2011 року. І третій етап, третій напрямок, який ми зараз інтенсивно будемо впроваджувати, це освітньо-культурний напрямок.
Хочу повідомити, що зараз в Чехії навчається більше 300 українських студентів. І успішно розвиваються російські вищі навчальні заклади, є російський центр культури і науки. На жаль, незважаючи на те, що українська громада є така досить чисельна, українського центру такого немає. Тому зараз в Чехії працює 7 докторів наук українців, які вийшли з України, які працюють у вищих навчальних закладах. Працює більше 15 кандидатів наук, які вже вийшли з ініціативою створення на території Чеської Республіки наукового товариства імені Шевченка, яке також скоро започаткує свою роботу у місті Празі. Представники українських видань, які видаються у Празі, це й українська газета, й український журнал, журнал «Пороги», які також відомі не тільки в Чехії, а відомі в усій Європі.
Своє майбутнє лише у європейських цінностях. Ці цінності вже існують в Україні. Вони існували століття тому, коли ціла низка українських міст отримала магдебурзьке право. Ми всі це прекрасно знаємо. Ці європейські цінності дрімають і трошки сплять в Україні. Українська європейська перспектива це все розбудить. Я вітаю цю організацію і бажаю їй великих успіхів. Дякую.
За таку честь і можливість тут виступити, тому що не часто вдається зустріти таке широке поважне зібрання українців на території Європейського Союзу. Року працює в Брюсселі, лобіюючи Україну в Європейському Союзі, щиро і радо вітає таку ініціативу створити українську європейську перспективу, яка працюватиме як в Європейському Союзі, так і в Україні. Насправді, тривалий час не вистачало організації, яка б і просувала інтереси України серед закордонних українців в Європі, так і пропагувала європейські цінності в самій Україні. За роки моєї роботи в Європейському Союзі я зрозумів одну річ. Розруха починається в головах, але так само і європейськість, вона теж починається в головах. На жаль, за 20 років незалежності українці, які проживають на теренах нашої батьківщини, зневірились в можливості розбудови Європи. Українці не вірять в те, що в Україні можуть бути європейські стандарти життя. Дуже важливо до українців донести, що таке європейські стандарти життя. І по році незалежності ту віру, що українці в Україні можуть жити так само, як і в Європейському Союзі. Втілити європейські стандарти життя в самій Україні. Саме українці, які прожили певний час в Європі, вони знають, як мають працювати чиновники.
Шановне товариство, і хотів би сказати пару слів вітання цій європейській перспективі. Не випадково, що це розпочалося Якраз в Чеській Республіці, де українці мають славну історію розбудови демократичного суспільства. І навіть сьогоднішні українці четвертої хвилі побудували тут, створили такі організації, як під назвою «Ініціатива», «Форум українців». Тобто це театри, джерело, школи відроджують. І це якраз гарний ґрунт для розбудови і долучення до українців.
У президенти Республіка Білорусь, голову Союзу за модернізацію Республіки Білорусь Алеся Міхалевича.
Дорогі друзі, хочу сьогодні привітати вас українською мовою, тому що багато років білорусі та українці разом працювали для незалежності Білорусі та України. І сьогодні ми маємо незалежну білоруську державу, повнити цю незалежність реальним змістом. І як я це бачу, це є наша з вами праця це зробити. Тому хочу побажати української європейської перспективі у добрий шлях. Живе Білорусь! Слава Україні!
Нюка.
Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні друзі України і українці. Хочу подякувати організаторам сьогодні, тому що географічний центр України знаходиться в Європі, і Україна в Європі своїми мільйонами робочих рук, інтелектів і тих, хто піднімає цю саму Європу, підтримуючи демократичні цінності, які вона сповідує. З тих, хто приїхав 10-15 років тому, чекали, що Україна багато прикладів. Тетяна Кузик є радником у Римській мерії. Є багато людей, які працюють у конгресах, які є депутатами. Ярослава Хортяні в Угорщині є депутатом угорського парламенту. Я сам являюся членом Конгресу Валенсійської автономії. І багато людей, яких оцінила влада тих країн, куди українці приїхали, але не оцінила влада, і попередній президент назвав, що за кордон поїхали одні повії і алкоголіки. Повірте, я сам маю справу з українським бізнесом на сьогодні, і важко знайти на Україні професійних виконавців, більшість із них виїхали за кордон. Тому що від рідної неньки України на сьогоднішній день ми не отримуємо, ми маємо на увазі громадські українські організації, які роблять позитивний імідж, задекларований Міністерством закордонних справ, за свої власні зароблені кошти. Кошти ж, які має виділятися урядом і МЗС, залишаються на витрати наших чиновників, які сплять і бачать Україну трошки північніше. Наша газета «Європейський українець» – це єдина газета, яка виходить на сьогоднішній день в 6 країнах. Так само жодної копійки допомоги від України газета не отримала. Виділила 10 мільйонів доларів на засоби масової інформації тільки у Європі.
І нам вартувало доказувати, що ми не є якісь терористи, що ми всього-навсього українці, ми хочемо мати свою українську газету у Європі. Ми були рабами, щоб українці могли заробляти, мати соціальне забезпечення, щоб українці мали можливість заробити пенсію і відправляти ті гроші додому своїм дітям, своїм внукам.
Празі Віктора Райчинця.
Добрий вечір, шановні пані та панове. Вона, на жаль, не змогла сьогодні приїхати, то передаваємо всім вам, що щиро вас всіх вітає і бажає вам всього найкращого і багато успіхів. Пані Хортяні, як ви, напевно, всі знаєте, є головою Європейського конгресу українців. Дякую.
Невеличку 20-хвилинну перерву для спілкування. Після цього на вас чекає маленький, але дуже приємний сюрприз. Дякую.